Цей день настав. По-іншому це назвати якось тяжко. Silex нарешті оновився після стількох років, так ще і до такої невпізнаваності, що вийшов фактично новий велосипед. І хоча він тільки вийшов, і це модельний ряд дві тисячі двадцять четвертого року, але в двадцять третьому році вже встиг виграти гонку. А конкретно шосейний гонщик Матей Мохорич в двадцять третьому році зайняв перше місце на світовому чемпіонаті по гревел-гонкам. На той час новий Silex навіть не був офіційно представленим. Насправді, нове покоління цього велосипеду – це повне переосмислення першої генерації Silexів, які світ побачив в далекому дві тисячі сімнадцятому році. Тепер він більше схожий на шосейний велосипед, а якщо конкретніше, то мені він дуже нагадує Merida Скульптуру. Але тепер це справді гоночний gravel, хоча компанія його позиціонує саме як фановий велосипед для покатушок. Ось подивіться, зліва старий Silex, а праворуч новий. Як на мене, це два різні велосипеди. Навіть фішка старого Silex, високий кермовий стакан, тут вже пропала. І тепер потрібно знову придумувати кличку цьому велосипеду, бо сутулим його назвати ніяк не вийде. А що таке взагалі Silex? Це велосипед, який ідеально створено для байкпакінгу, подорожей, гравійних і ґрунтових поїздок. Якщо шосе не ваше, а MTB це занадто, то Silex якраз те, що вам потрібно. А нова його модель ще і швидкості додасть, і більшу прохідність має. Тому давайте перейдемо до огляду і почнімо з фреймсету. Як я і говорив, це повністю нове переосмислення, нова геометрія, більше зазори. Рама стала ще довшою порівняно з попередніми роками. В розмірі М база нового Silex складає тисячу вісімдесят два міліметри, що на двадцять два міліметри довше за старі моделі. Це сталося через те, що кут кермового стакану зменшився з сімдесяти одного градуса до шістдесят дев'ять і п'ять. Це додає велосипеду стабільності і керованості та буде комфортніше на ньому проходити різкі та швидкі повороти. Хто на гревелах катав по дрімучим лісам, той від таких змін отримує задоволення. Рейк у вилки нуль міліметрів, тобто фактично вона стала повністю прямою. Також біля каретки перо отримало зниження і вигин. Це одразу додало декілька покращень велосипеду. Перше – це суттєво збільшені зазори, які помістили в себе покришки шириною сорок п'ять міліметрів при діаметрі колеса двадцять вісім дюймів. А також це дозволило збільшити зазори для зірки передніх шатунів. Знаєте, що мені нагадує цей велосипед? Ось таку ось машину.
Посадка суттєвих змін не зазнала, лише трошки стала нижчою. Вилка візуально стала довшою. А для чого це зробили? Це спеціально для можливості встановлення вилки з малим ходом амортизатора. Я не фанат такого, але якщо маєте бажання, то чому б і ні. Труби гідроформовані, красиві, десь витончені, а десь масивні. Велосипед виглядає дуже спортивно і гарно. Для байкпакінгу і багажників бонок насверлили вже на всі можливі і неможливі потреби. Зверху дві, внизу, на підсидільній трубі, на нижній трубі для фляги і внизу для ремки. Навіть вилка отримала по три бонки з кожної сторони, хоча було всього дві. Помічаєте щось? Взагалі нічого не помічаєте? Не здається рама вам пустою? Звісно, звісно здається, внутрішня проводка тросів та гідроліній проходить через кермовий стакан. Тепер вони проходять через підшипник, а не через винос, як у Реакто, тому можна змінити винос на будь-який інший, довший чи коротший при потребі. Це гарно і практично, і дає можливість вішати сумки на кермо. А що найголовніше, тепер можна забути про протирання фарби в цьому місці. Навіть про колеса є що розповісти, бо їх також оновили. Перше, про що варто сказати, це те, що вони тепер офіційно готові під безкамерку. Раніше можна було її також встановити, але вони такими не позиціонувалися. І часом були проблеми з встановленням безкамерки. Тепер обода спеціально зроблені під безкамерне встановлення покришок. Втулки на промах, а що найголовніше, це якісні втулки від бренду Novatec. Тому це справді топ, бо такі втулки прослужать дуже довго і будуть надійними. Ротора також збільшили до ста вісімдесяти міліметрів спереду, а позаду залишилось так само сто шістдесят міліметрів. Колеса, звісно, на вісях, попереду та позаду однаковий діаметр вісей – це дванадцять міліметрів. І дуже зручно, що ключ, який є в комплекті, тримається на магніті, тому ви його ніколи не забудете. В цьому відео ми також хочемо дати однозначну відповідь на питання, яке ми не один раз отримували про Silex минулих років. Яка ж максимально широка покришка стане на Silex вже двадцять четвертого року? І не просто приблизно чи на око сказати, що можливо сюди стане двохдюймова, а встановити її і показати вам, як будуть виглядати на Silex покришки шириною п'ятдесят міліметрів і навіть встановити зубату ем те бешну двадцять дев'ять на два і один дюйми. Ми вирішили взагалі провести експеримент і поставити ем те бе покришки двадцять дев'ять на два і один на новий Silex, тому давайте подивимось, що це взагалі вийде. Покришки одягаються відчутно важче, тому що якщо попередні не були розраховані під безкамерку, то покришка могла, якщо вона спускає, розбортуватись. Зараз покришка дуже щільно стає в пази, і ми, ну, стараємось, щоб поставити її на колесо, тому що це набагато важче стало. Ну, видно, що без камерки, да?
Просто подивіться на цього монстра. І це гравійник. Так, і тепер при вас самі перший раз ставимо зазори і... Да ладно! Да ладно! Колесо стало і ще є десь міліметрів. Да, ну покришка не усілась, тому що це потрібно спеціально вже заморочитись під безкамерку. Ми ставимо з камерою. MTB, покришка стала на новий Silex. І ще навіть трошечки тріщить від радості. А можливо, це тріщу я. О, просто подивіться на це. Подивіться, який зазор залишився. Це просто самий злючий велик, який я тільки колись бачив. Друзі, і ми вирішили поставити ще і задню покришку. Ми просто тепер хочемо подивитися, як цей велосипед буде виглядати на цих двох покришках. Покришки Schwalbe Smart Sam. І де ви ще бачили, щоб на стоковий гравійник такого плану майже спортивний велосипед стали покришки два і один. Ну і це просто чудо, тому що на велосипед, на гравійний велосипед, фактично гоночний, стали ем те бешні покришки спереду і ззаду. Дивіться, як це виглядає ззаду. По зазорам все чудово. На передніх пір'ях десь практично майже по сантиметру зазори. Ну, палець майже пролазить. І як бачите, я зазори на задньому колесі також десь по міліметрів п'ять, і все нормально крутиться. І видно, що цей велосипед чудово підійде для того, щоб можна було їздити по гравійці або по немокрому ґрунту, щоб не забивалося між колесом і пір'ями. Ну, друзі, я не знаю, що сказати, тому що на фактично гоночний спортивний gravel-велосипед стали MTB покришки шириною два і один дюйма. В перерахунку це фактично п'ятдесят п'ять міліметрів. Задумайтесь, п'ятдесят п'ять міліметрів на гравійнику. Ну, я вважаю, що це супер круто. Чи потрібні вам настільки широкі покришки, це, звісно, вам вирішувати. Але зі свого досвіду можу сказати, що ширини в сорок п'ять міліметрів абсолютно достатньо. Ширша покришка вам додасть впевненості на дорозі, але за це вам доведеться розплачуватись швидкістю і накатом. Тому якщо у вас виникає бажання поставити покришку такої ширини, ви вже точно знатимете, що проблем з її встановленням у вас не виникне. І про групсет або обладнання. Тут по колу встановлено Shimano джі ар ікс чотириста.
Це гідравлічна десятишвидкісна система. Дуали суперзручні, бо на них зручно і на бездоріжжі, бо міцний хват додасть вам керованості, і зручно весь день триматись, якщо їдете марафон. Задній перемикач має функцію Shadow, який робить його жорстким на бездоріжжі і тим самим виключає можливість тряски ланцюга. Касета з розрахунком одинадцять тридцять шість буде зручною і для асфальту, і для ґрунту чи лісових поїздок. Попереду стоїть система Double на виносних підшипниках. Розрахунок передніх зірок сорок шість тридцять. Тож тут не економили на обладнанні, обійшлись без провілу і мікрошифту. Merida тримає рівень якості та змогла нас знову здивувати. Коли тільки вийшов Silex, він одразу став одним з найкращих гревелів і отримав своїх шанувальників по всьому світу. Новий так само буде мати свій фан-клуб, я в цьому просто впевнений. Цей велосипед чудово підійде тим, хто цінує універсальність та практичність. Перегони, подорожі, бревети або просто поїздки на роботу чи по місту – це все можна реалізувати на новому Silex. На сайті обирайте модель, яка вам більше подобається, замовляйте, дивіться, приміряйте і вирушайте до нових пригод на новому Silex. Ми одні з перших, хто отримали ці велосипеди, і робимо на них огляд для вас. Буде дуже круто, якщо в коментарях напишете свої враження від цього велосипеду, а нас можете підтримати підпискою та лайком. Мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!